Вітаю! З вами Ситуаційний центр і я, Віта Балаба. Цими днями, а саме сімнадцятого лютого, дорожньо-транспортна пригода трапилась по вулиці Соборна. Водій автомобіля «Skoda», виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Toyota». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. Згодом стало відомо, що дану пригоду вирішено шляхом цивільно-правових відносин. Також сімнадцятого лютого близько шостої години вечора автопригода трапилась на перехресті вулиць Данила Нечая і Якова Шепеля. Водій автомобіля «Пежо» білого кольору, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не впевнився в безпечності свого маневру та не надав перевагу у русі автомобілю Volkswagen Passat синього кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін, не потребуючи допомоги поліції. Сьогодні, двадцятого лютого о сьомій тридцять чотири ранку, камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиці Соборна та Хлібна. Водій автомобіля «Шевроле Авео» сірого кольору при повороті ліворуч не надав перевагу у русі автомобілю ВАЗ двадцять один нуль сім червоного кольору. Автівки отримали механічні пошкодження, і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Інша автопригода трапилась о восьмій тридцять п'ять ранку на перехресті вулиці Келецька та Політехнічна. Водій автомобіля Ford Focus чорного кольору не дотримався безпечної дистанції руху, у результаті чого допустив зіткнення із автомобілем Nissan Leaf синього кольору. У результаті водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін без допомоги патрульної поліції. Це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.